На Вінниччині відзначили День Державного прапора України. Із загальнонаціональної хвилини мовчання у Вінниці розпочали церемонію підняття найбільшого в області прапора. У заході взяли участь керівництво області та міста, представники обласної державної адміністрації, військові, громадськість. З нагоди Дня Державного прапора України відбувся культурно-мистецький проєкт «ДНК Незалежності». У Центральному міському парку проєкт зібрав понад 150 учасників – дітей-захисників і захисниць.
Надзвичайно важливо, що сьогодні ми маємо можливість зустрітися з нашими дітьми. На жаль, війна принесла дуже багато болю, горя, втрат. Вона торкнулася мільйонів наших дітей. Хтось поїхав за кордон, хтось внутрішньо переміщені особи і переїхали, в тому числі до нас на Вінниччину. Хтось, на жаль, втратив рідних і близьких на війні. Але ми маємо якомога частіше створювати умови для розвитку наших дітей. Тому що саме заради них наші захисники і захисниці боронять нашу землю. І я попрошу зараз усіх вас поаплодувати їм так, щоб вони почули і знали, що ми дякуємо їм за те, що ми маємо можливість жити в нашій країні. Наш генетичний код – це код вільних людей, які готові боронити свої сім'ї, свою країну. Це код вільних і незалежних і незламних людей.
У межах проєкту «Сила незламних» діяли тематичні експозиції, які підготували військові та волонтерські організації. Відвідувачі мали можливість ознайомитися з військовим спорядженням, зброєю та трофеями з фронту. Окремо працювали мистецькі майданчики проєкту «Культурний фронт». Тут заклади культури області презентували вироби майстрів народних ремесел. Окрім того, діяла стежка ментального здоров'я, де відвідувачі дізнавалися, як піклуватися про свої емоції, справлятися зі стресом, щоб відчувати себе впевнено та спокійно. Діти із задоволенням взяли участь у квесті «Дитинство без війни». Юні учасники побували на 10 станціях, де дізналися багато цікавих фактів з історії та культури України. У фіналі на юних учасників чекало морозиво, а переможці квесту отримали подарунки. Аматорські колективи та сольні виконавці Вінниччини представили концертну програму. Проєкт «ДНК Незалежності» став майданчиком єдності для дорослих і дітей, подарувавши всім культурне дозвілля та відпочинок.